Два приклади таких самих яскравих, які можна тиражувати і наводити приклад на всю Україну. Перш за все, це соціальний розвиток села. Що це таке для Сумщини? Це коли відповідальний бізнес працює на території і виконує соціальні завдання на тій території, де працює. Приклад по другому напрямку – це кооперативний рух. Є сьогодні кооператив Ярославна, кооператив Лебединський і кооператив Слобожанщина. Ці три кооперативи, які сьогодні демонструють повний захист членів кооператива і захист від ринкових коливань. Якщо казати про перспективу 2013 року, то можу сказати, що цей рік для Сумської області буде йти під девізом «Переробка сільськогосподарської продукції». Тобто ми сьогодні будемо виходити не просто з програми обробки усіх земель, які можна обробляти. Це не просто те, що ми побудували за 11-12 рік дуже багато зерносховищ та елеваторів. Це далі переробка продукції вже в товар, який ми можемо продавати і залишати обігові кошти всередині економіки Сумської області.